Вітаю! Я Леся. Мені сорок один рік, за фахом я психолог. І одразу після навчання, ще у далекому дві тисячі сьомому році, розпочалася моя практика. Згодом практика змінювалася із консультативної психологічної на психотерапевтичну. Тепер у досвіді є робота з сім'ями, робота з парами, робота із дітьми, робота з міжнародними організаціями, а також викладання у двох вузах. На даний момент я акредитована та сертифікована гештальт-терапевт і супервізор у навчанні. Якщо мова йде про вибір фаху психологія, то там все дуже ясно і просто. Я обирала через цікавість та книги. Якщо говорити про вибір професії психотерапевта, то я маю два шляхи, чому я обрала цю діяльність. Перший шлях пов'язаний із моєю історією. На певному життєвому періоді у мене з'явилася психосоматика, яка надокучала, а походи до лікарів не давали явних результатів. І я почала досліджувати це питання у своїй терапії, груповій, індивідуальній. Я змогла покращити якість свого життя, пройшла додатково ще навчання по роботі із тілесністю, зрозуміла, що ці методи працюють і дають результати. Другий шлях – це мої клієнти. Їхні звернення та запити були все складніші і складніші. Це потребувало удосконалення знань, вмінь та навичок. Тому я можу сказати, що у своїй роботі я використовую ті методи, які перевірила на собі. Щодо питань принципів та цінностей. У своїй діяльності психотерапевта та психолога я дотримуюсь принципів, які прописані у етичному кодексі психолога. Для мене важливими є принцип «не нашкодь», принцип конфіденційності, відповідальності, вдосконалення. Так я проходжу постійно індивідуальну терапію, регулярну супервізію та постійне вдосконалення своїх навиків. Також для мене є важливим принцип поваги до автономії клієнта. Я добре усвідомлюю власні цінності, але не нав'язую їх клієнту.
Як проходить сеанс і що це дає для клієнта? Сеанс триває п'ятдесят хвилин. Спершу клієнт та терапевт знайомляться, а далі визначають запит, з яким приходить клієнт. Завданням терапевта не є давати конкретні поради, як правильно жити клієнту. Завданням терапії є створення безпечного простору, в якому можна дослідити механізми клієнта, почуття. Клієнт після цього починає жити усвідомлено, а також брати відповідальність за своє життя. І саме це з часом стає основою для реальних змін.